Доброго дня, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. Давайте ми з вами подивимося, що буде чекати на найближчий період часу, на березень дві тисячі двадцять третього року, південні регіони України. Запорізька область, Херсонська область, Донецька область, Крим. Окуповані території південних регіонів. Що там буде зараз відбуватись? Тому що останнім часом дуже багато небезпек, дуже багато загроз, дуже багато прильотів. Так, це все дуже складно, це все дуже тяжко. Я би хотів, щоб це закінчилося негайно, в цей, в цю ж мить. Але одного мого бажання мало. А шкода. Давайте я подивлюся. Мені часто також задають питання саме по південних регіонах. Що там буде відбуватися, які там, наскільки там високі загрози атак. Я хочу подивитися, яким буде березень дві тисячі двадцять третього року для окупованих південних регіонів. Я не дивлю, ну, ми, ну, я не дивлюся конкретно зараз не окуповані території. Я дивлюсь більше по окупованих територіях, що буде відбуватися. Так. Карта священика, карта молитви, духовності. Не забувайте молитися, просити захист вищих сил. Карта вдівця, цвинтар. Погана карта, небезпечна карта на циганській колоді. Якісь удари, провокації, агресія, небезпеки не виключені. Карта злодія, карта грабунків, карта розкрадання, карта ударів по критичній інфраструктурі, погана карта, карта листа, карта новин та сповіщень і карта вогню, карта нещастя, карта якихось великих небезпек, карта повітряних загрозів та повітряних ударів. Погані карти. Багато загроз, вдівець, злодій, вогонь. Тут дама бубнова, карта жінки, матері, захисниці дому, десятка червова. Подбайте максимально про ваших родичів та близьких. І хрестовий король, карта активізації чоловічої енергетики, карта воїна. Активні військові дії. Тяжка ситуація. Я би сказав, що на морські точки, південні регіони України можуть дійсно дуже сильно страждати в березні. Зараз на даний момент вже третя повітряна тривога за день. І що я можу сказати з цього всього приводу? Я хочу, щоб це припинилося. Дуже хочу. Дуже, дуже, дуже. Бережіть себе. Побачимося в наступних прогнозуваннях.